Потім Little Passion, до речі, цікавий сорт. Я взагалі думала, він буде більш біліший, але ні, і саджанці, і кущик в ґрунті повністю перефарбувався. Тут в нас Magical Starlight, магічна зірка. Дуже гарний сорт. Бачите, він стоїть як гвоздик, нічого йому не заважає. Поряд в нас ваніла, вона теж буде викопана. Просто ще є деякі роботи там на тому участку, де вона буде посаджена. Теж така дуже-дуже насичена ваніла в осени буває. Не ніжно-рожева, як її рекламують в інтернеті, а ось навіть така темно-темно-рожева, ну це вже кінець сезону. Далі, як бачите, теж вже декілька кущів нема, поїхали на нове місце. Так, ідемо далі. Це ще один кущик мій Фрайз Мельба.